Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати дві родзинки, які в мене вперше розцвіли, дві родзинки дендробіумів. А спочатку хочу показати оцей дендробіум moniliforme. Оцей дендробіум moniliforme. Звичайний, типовий. Квіточка в нього десь 2 сантиметри, ну, невеличка, да? От. І хочу його показати, порівняти з оцим. Це дендробіум касіопи, це гібрид moniliforme і nobile. Видно, да? Дуже-дуже схожі, адже водночас і різниця. Квіточка moniliforme набагато менша. І в цього горла таке більш червоне, білий ніс, а в цього горла більш зелене і рожевий ніс. Обидва дуже гарно пахнуть. Не знаю, як ще його. Хто знає, як їх краще показати. Цей касіопі вже настільки величезний, ще цвіте. Ще цвіте і дуже-дуже пахне. Разом тут зараз з крістатою. Ось моя крістата. Ага, це я прицепила до неї поруч біля орхідея. Моя Мосі розцвіла. Я її того року ділила, і цього року тільки один букет. З однієї квіточки. Того року було багато квітів, 4 чи щось таке, я вже не пам'ятаю точно. І всі тут зараз гарно пахнуть в променях сонця. А зараз показую мій дендробіум Nobile гібрид від Оксанки. В мене є відео про його посадку з такими величезними-величезними квітами. Він неймовірний. Він до мене їхав аж два рази. Перший раз його повернули з кордону, а потім він знову до мене приїхав, і це була оцей тубер. Оцей тубер, ось він. І оцей тубер зараз, що квітне, він був маленьким таким зростаннячком ще. Починає він знову рости.
І я його посадила, зараз покажу як. Ну, хто хоче, може подивитися відео, я дам посилання в описі під відео. Це так, щоб він укорінився і прижився в мене. А він ще зацвів. Квітів могло б бути більше, бачите, вон підсохли бруньки, і ось брунька засохла. Бруньки, пуп'янки. <laughs> Ці пуп'янки. Не полила я його своєчасно і підсохла. Дивіться, які величезні квіти. Які величезні квіти. Питаю в Оксани: Оксан, як його звуть? Вона каже, Світ, не знаю, дуже-дуже давно його купувала, по-моєму, в епіцентрі. І там тільки було дендробіум nobile гібрид 4N. Тобто він тетраплоїд. І тому в нього такі величезні квіти. Мабуть, всі 6 см, як деякі фаленопсиси квітнуть. Дуже-дуже такі текстурні пелюстки в нього, і губа, і цупкі-цупкі. Зовсім відрізняються від текстури звичайних нобелей, гібридів та і самих нобелей. Це щось неймовірне. Дуже пахне. І такі в нього розмальована так губа, і червоне, і жовте, і біле, і ця рюша рожева. Камера трішки його робить рожевий колір яскравішим. Насправді він такий більш ніжний. І скоро його треба буде пересаджувати після цвітіння, бо цей горщик, це таке термінове. Бо цей горщик дуже замалий для нього, і він не може стояти сам. Він як неваляшка та хилиться і хилиться. І сам цей тубер, який зараз квітне, він теж хилиться. Бо квіти важкі. Якби всі зацвіли, да ще було б по дві квіточки на кожному квітконосі, то я не знаю, треба було б якісь підпори йому ставити. Оксанчик, дякую тобі велике. Я обожнюю дендри. І це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Ну, тут гарно видно. Квіточка одна, і вона така вся відкрита, розложена. Бачите, які пелюстки в рюшах.
А тут одна одній заважають квіточки, щоб відкритися і показати всю свою красу. Бо я така задоволена. Оксанчик, дякую ще раз. А ось у порівнянні з дендробіум nobile теж гібрид, тільки від Анюти. Бачите, як квіточки, ну, набагато менші. Так, як би його поставити? Ну, ось так видно, да? Набагато менше. У два рази, мабуть, менше. Але ж їх скільки багацько, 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 дуже пишне квіткування. А він завжди, оцей, він завжди гарно квітне. Завжди багато квітів і без усяких там умов. Ну, а цей вражає, просто вражає. Зараз іще покажу. Moniliforme. Так, ось один moniliforme, який я дуже часто показувала. Він квітне як маленькими трояндочками такими. Ось такі малесенькі квіточки в нього. Ці ще не зовсім розкрились, вони розкриваються, а потім збільшуються у розмірі, і їх дуже важко показати. І я знала, що є такий дендробіум, але ці квіточки ще більші. Це мені Анюта присилала. І от я не пам'ятаю, чи восени, чи це вже було восени. Мені Анюта прислала ще один, такий вона купила, знайшла з великими квіточками. Ну, для порівняння, щоб можна було порівняти, наскільки ці більші. Отак, наскільки красиво у нього квітконоси, квіточки, квітконожки розходяться, як ріжки. А коли в саму квіточку заглядаєш, ось така вона. Вона жовтенька, з таким кантиком рожевим. І іноді я дивлюсь на цю квіточку, воно як маленьке цуценя. Або як якась дамочка. Звісно, ця квіточка не на кожен смак, але я в захваті. Це тільки перші квіточки, які відкрилися, і тут багато ще пуп'янків. Пізніше зацвітуть. І вигляд, звісно, буде набагато краще. Але ж я не знаю, буде у мене час чи бажання пізніше це все показати. Бо так буває, що я не встигаю або немає бажання. Я хочу зафіксувати, зафільмувати оцю красу. Колір такий класний в неї. Зовсім маленький. І от тепер у мене є і таке, і таке.
Тут теж самі квітоноси і квітконожки зовсім по-іншому у moniliforme дивляться, як ці. А правда, вихід цих квітконожок, і такі вони загнуті, є такі якісь барани, горні, чи як вони називаються. Дуже незвичний. І я дуже рада, що він в мене є. Дуже важко показати і зняти її, цю квіточку. Дуже погано камера фокусується на квіточці, бо вона дуже маленька, але ж така цікавенька. Дуже цікавенька. На жаль, я не маю назви його, бо загубила. І балакала з Анютою, показувала, що він у мене нарешті зацвів. Вона в ці вихідні, мабуть, поїде знову до дядечки, в якого купувала їх. І покаже фото і спитає, може, назва знайдеться. А може, хтось із вас знає, як зветься оця краса. Такі баранчики. Як зветься оцей з маленькими такими трояндочками, квіточками. Я знаю, в мене є його назва. Він зветься, така в нього назва. Цей кущик у мене вже дуже-дуже давно. Я його вже аж два рази ділила. І він зараз вже такий, що можна знову поділити. Ну, а цей поки трогати не буду. Хай розростається. І ще чекаю, коли інші пуп'янки пооткриваються. Я оце дивлюсь на цього красунчика і уявляю, якби це він був метеликом, або триліпсом, або пілором. Уявляєте, отакі дендри з великими квітами теж мали б такі мутації. Ох, мене б тоді понесло. Ну і на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.